Доброго дня, ми з України. Хотілося б розповісти про голландців, які приймають до себе додому українців. Більшість з них не бере плату зовсім за проживання в них вдома. Є такі, які ще і надають допомогу, грошову допомогу, матеріальну допомогу українцям, допомагають з придбанням велосипедів, придбанням <clears throat> одягу, ну, з придбанням їжі, тобто вони нічого за це не беруть і нічого не просять. Це дуже гарна нація, дуже добре відноситься до українців. Вони приймають тих людей, які приїхали з України з дітками маленькими, чи люди, які вже в віці, тих приймають, чи інших якихось осіб, які хочуть ну, перебувати в нормальних умовах. Але це не так швидко. Якщо ви подасте заявку до муніципалітету, муніципалітет буде шукати вам сім'ю чи людей, які хочуть приймати участь в вашому житті і допомагати вам. Тобто, ну, це ж не один, два, три дні. Це може бути і 2 неділі, 3 неділі, це може бути і місяць, півтора місяці. Тобто треба чекати, але будуть умови добрі. Тобто там особиста ванна, особиста кухня, що ви хочете <clears throat> готувати, вам будуть надаватися умови, ну, всі ті, які ви раніше жили. Слава Богу, і все буде Україна.